Студенти столичних вишів вирішили не просити дорожньо-асфальтної милості у влади, а взяли і власноруч сконструювали засоби пересування, що їм і бездоріжжя геть не перешкода. Аби виготовити свої тарантаси, конструктори ламали тумбочки, переробляли старі велосипеди і навіть не шкодували конспектів. Щоправда, бажаючих битися із поганими дорогами у такий нестандартний спосіб знайшлося не так вже й багато.
Поехали!
Вони, як справжні чоловіки, старт гонки взяли на себе. Раму для цього приладу, схожого на велосипед, зробили у Чернігові. Решту склеєно зі справжнісіньких конспектів.
Это старый велосипед. Он валялся, никому был не нужный. А это просто тетради.
На конкурс зі змагань на тарантасах зареєструвалось усього четверо учасників. Останній виїхати так і не зміг через проблеми з гальмами. Наступними на старт збираються дівчата. Основа конструкції – возик із супермаркету, який розташований неподалік. Дівчата божаться, не крали, їм подарували. Решта – дизайн команди. Колір тарантаса відповідний.
У нас красная краска случайно оказалась розовой. <laughs> Перекрашивать времени не было.
Мы тестили эту конструкцию, должна ехать хорошо.
А як ви гальмуватимете?
А у меня есть папа.
Папа?
И стоп-сигнал.
А це єдина команда, яка має на цьому змаганні спонсора. Він подарував колеса. Кажуть, агрегат розумний.
Це називається IT-мобіль. У нас є тут мишка, як звичайно комп'ютера. Є мережева карта, оперативка, зарядка, є клавіатура, щоб програмувати це все діло. Тут, ну, штучний інтелект.
За свій розумний автомобіль хлопці отримали перше місце, друге посіли дівчата і третє – велосипедисти.
Как видите, мы не заплатили.
Да, і нам не досталось место.
Євгенія Гаркова, Артем Багров, новини 2+,2.